Доброго здоров'я, шановні глядачі! Всі ми чудово знаємо, що сьогодні у нас на календарі 2026 рік. Китайці вважають, що це 4723, а євреї переконані, що живуть в 5787 році. Так хто правий? Звідки взялися всі ці цифри? До вчорашнього дня я також не знала відповіді на це запитання. Рішення прийшло неочікувано. З'ясувалося, що всі три варіанти відліку часу мають безпосереднє відношення до древнього календаря наших пращурів. Його реконструкція опублікована в сюжетах «Спадок 60, 61, 62». Якщо у когось виникне підозра в моєму завищеному патріотизмі, буцімто я будь-який факт намагаюсь підтасувати під календар пращурів, то пояснюю, що в такому літочисленні наші прабатьки зашифрували закон світобудови, закон, який вважали за потрібне, за необхідне включити в свою культуру всі народи світу. Все залежало лише від того, якою глибиною знань про світотворення володіє цей народ, якою ступінню достовірності. Бо хоч і приїздили на наші землі всілякі одисеї в пошуках золотих рун знань, але не завжди вони отримували бажане. На даний момент нам важливо пам'ятати, що траєкторія кола часу поділена на 40 частин. Одна долька – один день, все коло – 40 днів. Приберемо цифри і покажемо літочислення схематично в вигляді кола. Потім розірвемо це коло в одній точці і розтягнемо його в лінію довжиною 365 днів. Як ви знаєте з попередніх відео, календар складався з двох циклів: холодного, який починався 1 листопада і завершувався 1 березня, і теплого. Холодний цикл налічував 124 дні, теплий – 241. Наші прабатьки святкували Новий рік весною, але не 1 березня, бо перше коло циклу наші пращури вважали перехідним, нейтральним. Лише після того, як воно замикалося, починалося реальне відродження природи, тобто після 9 квітня. Ще раз нагадаю, що коло налічує 40 днів. Ось я позначила цей відрізок довжиною в 40 днів на схемі.
Я зафіксувала на ній лише ту інформацію, яка нам знадобиться. Тепер збільшимо коло часу в розмірах. Для цього всі цифри, які ви бачите перед собою, ми помножимо на 10, а дні замінимо роками. В результаті схема набула ось такого вигляду, де цей відрізок в 10 разів більший за цей, цей більший, і тут замість 40 років 400. Давайте припустимо, що точка завершення першого кола, ось вона малинового кольору, і точка початку нашої ери співпадають. Тим більше, що в обох випадках присутній зв'язок з Ісусом. Тут перше коло завершується Благовіщенням 7 квітня, тобто звісткою про майбутнє народження Христове, а тут наша ера починається безпосередньо самим народженням. Тут початок розвитку дитини ще до народження, а тут в момент появи на світ. В будь-якому випадку це початкова точка розвитку. Нагадаю вам ще раз, що в крайній правій точці закінчується теплий цикл, і він знову ж таки переходить в холодний. Тобто і тут, і тут це завершення попереднього циклу і початок нового. А коли це сталося на великому колі? Як стверджують науковці, 21 грудня 2012 року, згідно календаря Майя, відбулася зміна циклу. Тому 2012 рік потрібно було б поставити на позицію саму крайню справа. Але ми поставимо сюди 2013, бо 21 грудня 2012 за сучасним календарем, насправді, за древнім календарем наших пращурів, є початком 2013-го. Нагадаю ще раз, холодний цикл вони починали 1 листопада. Додамо довжини всіх відрізків. 1240 років, потім 400, а потім від точки початку нашої ери і до 2013-го, тобто 2013 років. В результаті отримаємо 3653 роки. Як ви знаєте, період обертання Землі навколо Сонця становить приблизно 365 днів і 25 сотих. Всі цифри цієї схеми ми множили на 10, тому з цією цифрою зробимо так само. Помножимо на 10 і отримали 3652 роки і 5 десятих. Різниця між цією цифрою і цією становить всього 0,5.
В процентному відношенні похибка в 0,5 становить всього-навсього 1 соту від процента. Не так давно мені поступило запитання, чи варто в обчисленнях враховувати корекцію за допомогою високосних років. Як ви бачите, в давнину вона враховувалася. І така схема є доказом того, що наші пращури знали не лише про те, що рік має довжину 365 днів 25 сотих, а й про те, що в 2013-му відбудеться зміна циклу, а відлік нашої ери почали з точки, де завершилось перше коло живого циклу довжиною в 400 років. Для того, щоб перевірити, чи правильно ми зробили розрахунки, використаємо календар юдеїв. В 2013 році євреї святкували 5774 рік, тому ставимо цю цифру в кінець циклу. Оскільки число 5774 набагато більше, ніж 2013, то ясно, що до нашої схеми потрібно зліва добудувати ще точно таку ж, тобто домалювати попередній цикл. Нагадаю ще раз, що число 400 на нашій схемі виникло на основі знань наших пращурів про те, що відлік початку життя потрібно робити після закінчення першого кола живого циклу, тобто від оцієї точки. Але євреї дуже велику увагу приділяють лунному циклу, який дорівнює приблизно 29,5 днів. Тому перше коло в їх уяві могло налічувати не 40, як у нас, а 29,5. Число 29,5 помножене на 10 дасть нам в результаті 295 років. Тепер рахуємо, на скільки років віддалена ця точка від 2013 року. Оскільки відлік починаємо з малинової точки, то потрібно від дуги червоної довжиною 2410 років відняти 295. Відняли, отримали 2115. Тобто оцей відрізок у нас дорівнює 2115. До нього додаємо 1240, потім 400, а потім 2013 років нашої ери.
В результаті отримали цифру 5768. Вона відрізняється від 5774 всього-навсього на 6 одиниць. На протязі 5774 років кожен третій давав зайвий високосний день. Тому 5774 ділимо на 3, отримуємо 1924 роки. 1924 ділимо на 365 днів року, отримаємо приблизно 5,27. Тобто різниця в обчисленні становить 6 років, а за рахунок високосних років набігає 5,27 року. Таким чином, ми з'ясували, що і сучасний європейський, і юдейський календарі спираються на знання, закладені в древньому літочисленні наших пращурів. Різниця лише в тому, яким вважати довжину першого кола – чи 400 років, чи 295. І з якої червоної дуги починати – чи з цієї, чи з цієї. Настав час з'ясувати, чому в 2013-му китайці зустрічали 4710 рік. Але цю тему перенесемо на наступне відео.